Компанія AUTOFOCUS, у нас є одне прикольне надходження. Це у нас Dodge Journey дві тисячі п'ятнадцятого року на два і чотири газ, бензин. Автівка у нас комплектація S X T. Ось такий ось вигляд вона має у нас по колу. Дуже гарний стан, всього лише три фарбованих елементи. По комплектації він буде у нас на ось таких ось шкіряних чохольчиках, повний електросклопакет. Потім е, передній безключовий доступ, повний електросклопакет, як я вже говорив. Ось такий ось вигляд він має в красно-чорних чохольчиках, там управління блоком клімату заднього ряду. Тут у нас стоїть газик, повне мультимедійне кермо. Ось така ось приборна панель, сто сорок тисяч оригінального пробігу, жодних зауважень немає. Тут у нас камера заднього виду, кругові парктроніки, достановлена ось така велика мультимедіа з Bluetooth, YouTube і так далі. Блок управління кліматом, коробочка автоматик, повний привід. Все, що потрібно, все тут у нас є. Тому, якщо тобі сподобався цей автомобіль, ти можеш приїхати до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і придбати його саме собі.